Запрошені, кворум для прийняття рішень є. Відсутні е, представники У Т М Р.
Зрозуміло. Добре, сьогодні у нас на порядку денному. Добрий день всім. Так, розпочинаємо наше позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. У нас сьогодні одне питання – це щодо заходів щодо недопущення поширення чисельності лисиці з метою недопущення виникнення випадків сказу серед диких та свійських тварин. Тому що у нас є звернення від старост наших старостинських округів, так, ми зараз їм надамо слово і обговоримо, яким чином ми будемо зараз діяти, які давати певні протокольні доручення. Так що приступаємо до порядку денного. Хто за порядок денний, хто за, хто проти, утримався. Так, всі за порядок денний. Отже, перше слово даємо старості Боднарського старостинського округу Драгомирецькому Олегу Михайловичу.
Так, всім доброго дня.
Олег Михайлович. Любомира Васильовича Гомончика. Так, є звернення від Вістівського старостинського округу, від Хомича Василя Миколайовича і звернення від Студінківського старостинського округу Марії Романівни Стасюк. Так, тобто щодо питання появи лисиць в старостинських округах. І правильно, по суті, сказала У Т М Р, так, тому що вони не мають права проводити відстріл, тому що дозвіл на відстріл лише може дати Рада оборони області. І в відповідності ми повинні до них звертатися, щоб вони дали дозвіл, і тоді ми можемо просити У Т М Р, щоб вони зменшили чисельність лисиць. Так, є питання до Олега Михайловича? Нема. Так, У Т М Р казали, дякую, Олег Михайловичу, казали, У Т М Р нікого нема, так? Григорій Іванович Химич, будь ласка, вам слово.
Шановні голови, голови комісії, шановні члени, я хочу вам е, нагадати, що питання сказу є надзвичайно актуальним. І в нас по області у дві тисячі двадцять третьому році зареєстровано двадцять, двадцять один випадок сказу. Якщо порівняно з минулим роком це показник на такому ж самому рівні, то в цілому по Україні випадків сказу збі-, випадків сказу збільшилося вдвічі. На жаль, сказ не минув і Калуську територіальну громаду. У грудні місяці у селі Мостище був зави-, за-, зафіксований випадок сказу лисиці, також лисиці. Зараз там проводяться заходи, введені карантинні обмеження, проведена вакцинація всіх сприйнятливих тварин. Зараз проводиться вакцинація собак в населеному пункті в загрозливій зоні, це села Копанки. Е, нашою службою спільно з управлінням лісового господарства і товариством мисливців і рибалок у двадцять третьому році була проведена пероральна імунізація, кампанія по пероральній імунізації. Ця кампанія проводилась в три етапи. Перший етап – це була весняна імунізація, і другий етап – це осіння імунізація. Практично було охоплено біля двадцяти відсотків площі. Це, якщо ви пам'ятаєте, колись вакцину розкидалося із методом авіації, залучення авіації. Зараз це методом розкидання з автомобілів і обходів. Навесні ми плануємо проводити також весняний, весняну імунізацію і охопити десь біля п'ятдесяти відсотків території. Це дало свої результати, тому що із шістнадцяти добутих лисиць, які ми направили в регіональну лабораторію у двадцять третьому році, у нас жодного випадку сказу не було виявлено. На жаль, проблема сказу полягає якраз у зменшенні численності лисиць. Хоча я вже вам назвав цифру, за двадцять третій рік було добуто шістнадцять лисиць, трупів лисиць. Це в основному єгерська служба працювала. Але для того, щоб, ну, був якийсь конкретний результат, тому що практично зараз в кожному населеному пункті вже появилися такі хати закинуті, де проживають лисиці. І боротися з лисицями просто єгерська служба, вона не має, не має сили. І тому потрібно залучати бригади. Я також вношу пропозицію таку, що звернутися до Ради оборони області для того, щоб вона погодила проведення регулювання численності лисиць методом відстрілу на території громад, Калуської громади. У мене все.
Так. Дякую, Григорій Іванович. Є питання до Григорія Івановича? Немає. Дякую вам. Так, тоді, якщо більше питань нема, тоді ми приступаємо до заслуховування протоколу засідання. Будь ласка, Лукнівич. Єдине, що я вже так бачу, перший пункт, обов'язково давайте я вам дам ці всі звернення, ніхто зачитати, включити, ну, до того, що були звернення так само від Старосільських голів.
Я десь можна до мене наступне питання. Ну, зважаючи те, що лисиці є великим переносчиком сказу, фактично потенційно небезпечним, мене ще таке цікавить питання: наскільки медичні заклади забезпечені вакциною від сказу? Відповідно чинного законодавства це має повинно йти державне постачання, чи мають зараз заклади медицини можливість в разі чого робити лікування чи профілактику?
Так, ми готові, маємо в запасі. Отримуємо ми в вигляді централізованого постачання. На зараз ми маємо двадцять три дози. Правда, тут є похідні проблеми. двадцять три дози ніби і достатня кількість, тому що якщо дивитись по роках, то минулого року двадцять п'ять випадків було у нас пройшло через стаціонар. Позаминулий рік тридцять один випадок. Але е, є пацієнти, які потребують не тільки Першого введення, яке має відбуватися в стаціонарі, а є ще діти. Є ще така річ, як вихідні святкові дні, коли випадає термін чергової вакцинації. І що саме, ну, скажімо так, напевно, найважче підняти, це відсутність мережі, навіть якщо пацієнт готовий купити, а він не має де. Тому що в аптечній мережі практично ці вакцини відсутні.
Можна доповнити? Центр контролю профілактики хвороб. Ми забезпечили лікувальні заклади, в тому числі всі пункти надання антирабічної допомоги. Поліклініка ка пе ен ес де має сорок вісім доз, тобто після отримання перших доз в лікарні вони повністю забезпечені, щоб продовжити подальше лікування станом на тепер. І крім того, ще міська лікарня теж має там порядка десяти доз. Так що ми забезпечені повністю для безкоштовного лікування, нема потреби купувати.
Добре. Якщо, наприклад, ну не дай Бог, буде там дуже багато тих укусів, дози, я розумію, ну то одна ж доза не дається зразу, дається, напевно, ну, декілька, так?
Там є, там є графік щеплень.
Так, розтягується десь там на
Так.
Тобто, чи, ну, як зашвидко вам їх поставляють?
місяць. Кожного місяця ми даємо, нам дають потреби лікувальні заклади, і згідно потреби ми їм забезпечимо.
Угу.
Е, минулого місяця оце завезли були п'ятдесят доз на поліклініку, мені здається, тридцять доз на Ц Р Л і десять доз на міську лікарню. Це там, де є пункти надання антирабічної.
Тобто при будь-якій підозрі вони можуть звертатися і лікування буде їм забезпечено.
Так, так, повністю забезпечено.
Добре, наша задача запобігти тому всьому, так? Дай Бог, щоб вам не зверталися.
Однозначно, мабуть.
Так, ще хто, будь ласка, Сергій Олексійович.
Ще таке питання, не знаю, чи тут правильно задати. Е, Якщо приватний сектор, приватна територія, так як ви кажете, багато закинутих будівель. У мене така ситуація була, що власник ніби є, але не проживає в Калуші. В його будівлю вселилася, заселилася лисиця з маленькими лисами, вивела. І він не дає дозвіл там ні викурити їх, ні вибити, ні нічого. Як діяти в такому випадку? Бо це питання буде стояти дуже гостро. Деякі власники не хочуть пускати на свою територію.
Для того у нас є поліція. Бачите, є, є така, є у нас, якщо є така ситуація, наприклад, там не допускають, коли там дозвіл дадуть на відстріл, звичайно, так?
Поліція в цьому випадку є можливість?
І будуть не допускати, буде визначено, ну будемо долучати поліцію. У нас є поліцейський офіцер громади. Все ж таки, вони повинні виконувати всі вимоги проти, проти
Нічого далеко.
Протиепідемічне
епідемічного, так,
Так,
благополуччя, так.
проти
далеко і надовго пішли.
Забезпечити проти, ну, епідемічне благополуччя на території громади.
Звичайно, що будемо тоді долучати правоохоронні органи. Нам лише треба дозвіл дали, щоб, ну, просто зараз, на жаль, без е, дозвіл Ради оборони ніхто не має права відстрілювати будь-яку тваринку. Є ще питання?
Будь ласка, Олег Юрійович.
Добрий день. Е, Проект протоколу номер два позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Слухали: перше. Про заходи щодо недопущення поширення чисельності лисиць з метою недопущення виникнення випадків сказу серед диких та свійських тварин. Е, До Калуської міської ради надійшло, надійшли численні звернення від старост старостинських округів е, щодо поширення лисиць, а саме Боднарів, Містова, Студінка, Ріп'янка та Кропивник.
Богдан Ігорович.
Е, За результатами доповідей і з урахуванням їх обговорення з метою забезпечення нормальних умов життєдіяльності населення Калуської міської територіальної громади та недопущення виникнення надзвичайної ситуації комісія вирішила: перше. Інформацію доповідачів щодо ситуації, пов'язаної із збільшенням популяризації лисиць, вважати такою, що створює, е, створює небезпеку поширення гострої контактної зоонозної інфекційної хвороби сказ та потребує відповідного реагування. Друге. Калуському міському відділу Калуського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області, Калуському українському товариству мисливців та рибалок підготувати звернення до Ради оборони Івано-Франківської області щодо погодження врегулювання питання чисельності популяризації лисиці методом відстрілу на території Калуської міської територіальної громади. Термін виконання до п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Третє. Користува-, е, користувачам мисливських угідь посилити заходи по врегулюванню чисельності лисиць на території Калуської міської територіальної громади. Термін виконання постійно. Четверте. Контроль, е, за виконанням рішення комісії з даного питання покласти на заступника міського голови Наталію Олександрівну Кінаш. Проект протоколу зачитано.
Добре, є такі питання. Ми тут даємо вказівку Калуському ер ГУ ГУ Держспоживслужби і Калуському Українському товариству мисливців та рибалок підготувати звернення. А ми чого не можемо підготувати так само? Ми ж якраз і комісію всі збираємося, щоб від імені якраз нашого позачергового засідання нашої комісії підготувати відповідне звернення до Ради оборони. Це, ну, це більш так правильніше було б. Просто, ну, чого саме так вибрали, щоб я для себе зрозумів.
М, Як скажете? Бо це компетентні органи, які безпосередньо, е, займаються.
Ні, то в компетентності я не сумніваюся, але просто для того ми є комісія, яка ми збирається, так, от як, наприклад, по Карпатнафтохіму. Це ж ми писали, так? Тобто ми давали доручення, ми розібралися з цим і дали пропозицію, щоб вони розглянули. Так само і зараз. Чому ми так само від себе не можемо направити звернення?
Лист.
Це буде більш дієво, щоб все ж таки розглянула комісія з питань Т П Н С.
Це питання про те, що листа вони підготують правильність підготування листа, викладку тої інформації, а підпишете все ви будете як голова комісії Т Н С.
Так, супер, я, я не проти маю, але це якраз, ми якраз і говоримо, що вони просто, ну, будуть долучатися до написання цього листа, але листа готує комісія Т П Н С, так, я його підписую.
Так.
Просто ви долучаєте і У Т М Р, ви підключаєте Р У В О Держспоживслужби, це правильніше було б.
Щоб ми не займалися просто перекидкою відповідальності на когось іншого. Чи є якісь інші пропозиції? Це правильніше було б. Добре. Тоді з такою зміною, хто за даний протокол? А, чи є зауваження ще до протоколу?
То не, не почув, там популяризація чи популяція? Популяція. Популяції там треба
Так, у нас популяризація написана.
Дуже добре.
Да. Популяризувати.
То, того, того не треба.
Хоча б офіційно зміни проведені. Так, добре. Хто за такий протокол? Хто за? Хто проти? Утримався. Все, рішення змінами прийнято. Всім дякую. Комісію завершено.